Позавчора у Надвірній трапився випадок, коли злодій проник до чужого будинку і мав намір погосподарювати там на власний розсуд. На щастя, власник новобудови наче передбачив ці події.
Близько 6-ї години вечора на околицю Надвірної негайно виїхала група захоплення підрозділу Державної служби охорони. Пульт централізованого спостереження зафіксував спрацювання сигналізації в новобудові, яка перебуває під цілодобовою охороною міліцейської служби.
Було нами заблоковано ліву сторону фасад, і з тої сторони міліціонер-кінолог блокував задню частину. Було в подальшому обстеженні було виявлено злочинця, який намагався скочити з балкона другого поверху, а також відкривав вікно. І з тої сторони також з балкона намагався вистрибнути.
При обстеженні будинку затримано невідомого громадянина, який ховався під сходовою кліткою, який мав біля себе інструмент, молоток, викрутку, кліщі, плоскогубці і так далі.
Затриманим виявився 28-річний мешканець Надвірнянського району. Він раніше судимий за розбійний напад. У грудні звільнився з місць позбавлення волі. Що цікаво, на скоєння крадіжки наважився саме в день народження. Завдяки оперативному втручанню міліцейського підрозділу охорони крадіжку було попереджено.
Якщо би не було оперативного реагування на дану подію, практично всі ці матеріальні цінності вже були би винесені, і мені, як власнику цієї будівлі, було би завдано збитків більше як на 50 тисяч гривень.
Як свідчить міліцейська практика, жоден з замків насправді не може стати завадою для кваліфікованих крадіїв. А ось запобігти крадіжкам набагато легше, якщо завчасно подбати про надійну і професійну охорону майна.
На всіх наших охороняємих об'єктах, які охороняє Державна служба охорони, а я повторюся, це майже 5 тисяч об'єктів, з яких майже половина – це квартири або дома наших громадян, не було здійснено ні однієї крадіжки, не було завдано ніякої шкоди нашим громадянам. Навіть коли і були спроби проникнення на наші охороняємі об'єкти, завжди вчасно наші групи затримання виїжджали, затримували злочинців.
У сфері надання охоронних послуг працюють немало структур, як мовиться, вибір великий. Державна служба охорони запрошує громадян до співпраці для того, щоб ні в кого із зловмисників навіть гадки не було зазіхати на чуже майно.